Успішно інвестувати, не знаючи англійської, можна чи ні? Давайте розбиратися. Мене звуть Andriy Yarmak, і ми говоримо про інвестиції, персональні фінанси, фондовий ринок. Отже, не знаючи англійської взагалі, можна успішно інвестувати, але це будуть пасивні інвестиції. Тобто це ми говоримо про купівлю S&P 500, тобто ETF різного типу, про які я говорив окремо в інших відео, можете поцікавитися. Але якщо ви хочете активно інвестувати, тобто використовувати повний спектр фінансових інструментів, спробувати заробити більше, ніж вам дасть S&P 500, який, нагадаю, за останні там 100 років давав в середньому 9-10% річних, то вам краще все-таки дуже добре володіти англійською мовою, оскільки вся інформація, яка надходить, вона надходить дуже швидко, на неї потрібно реагувати дуже швидко. Вона вся англійською мовою, відповідно, іншого виходу немає. Вчіть англійську мову. Це, до речі, допоможе вам заробляти більше в будь-якому секторі, на будь-якій роботі. І вивчити мову можна в будь-якому віці. Тому нехай вас не зупиняють різні причини, які ви самі собі вигадали.